Перші партії гривень друкували у Канаді та Великій Британії. І ця залежність від імпорту підкреслила вразливість. Затримки в поставках і високі витрати гальмували емісію. Тому вже у 1997-му Нацбанк ініціював початок зведення банкнотно-монетного двору у Києві. Базою стали колишні радянські потужності, а в обладнання інвестували Німеччина та Швейцарія. Установа запрацювала у 1998-му. Вона інтегрувала граверні майстерні, друкарські лінії та лабораторії захисту. Вже з наступного року виробництво гривні стало локалізованим. Тоді на київських потужностях вийшла перша серія банкнот. У подальшому до іноземних виробників зверталися лише для друку спеціальних замовлень, завдяки яким на банкноти наносили додаткові захисні елементи. Хоча пізніше, після модернізації, їх почали робити вже у Києві. У 2022-му, після початку повномасштабного російського вторгнення, підприємство не зупинило свою роботу. Частину обладнання евакуювали, і місія тривала. Технології виготовлення гривень вдосконалюються мало не щороку, особливо в контексті появи цифрової гривні.